Леся Українка, тиша морська. В час гарячий полудневий виглядає у віконце ясне небо, ясне море, ясні хмарки, ясне сонце. Певно, це країна світла та злотистої блакиці. Певно, тут не чули зроду, що бува негода в світі, тиша в морі. Ледве-ледве колихає море хвилі, не колишиться од вітру на човнах вітрила білі. З тихим плескатом на берег рине хвиличка перлиста. Править хтось малим човенцем п'ється стежечка золотиста. Править хтось малим човенцем, Стиха весла підіймає і, здається, що з весельця щире золото спадає. Би я тепер хотіла у мале сісти засісти і далеко на схід сонця золотим шляхом поплисти. Поплила б я на схід сонця, а від сходу до заходу тим шляхом, що проложило Ясне Сонце через воду. Не страшні для мене вітри, ні підводні, і каміння, я про них би й не згадала в краю вічного проміння.